Україна після Хмельницького залишилася без міцної руки. На цьому хаосі виріс амбітний Іван Брюховецький. Колишній слуга і вихователь сина гетьмана, він прагнув влади. На Чорній раді тисяча шістсот шістдесят третього року Брюховецький хитрістю здобув булаву. Його суперників, Сомка і Золотаренка, чекала страта. Він присягав простому люду, обіцяв справедливість. Але вже за кілька років він поїхав до Москви, чого до нього не робив жоден гетьман. Там він схилив голову перед царем і підписав ганебні статті. В обмін на зраду отримав титул боярина і княжу наречену. В Україні ж він розпалював відьомські процеси і жорстокість. Козаки бачили, їхній захисник став катом. Коли Москва почала грабувати країну податками, терпіння урвалося. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році розлючене військо схопило гетьмана-зрадника. Іван Брюховецький загинув від рук своїх же козаків.